Практично всі пеларгонії розмножуються живцями, але є сорти, у яких живці не дають коренів місяцями і загнивають. Вирощування з насіння. Всупереч стереотипам, навпаки, не клопітка насіння пеларгоній добре сходять, рослини швидко ростуть і цвітуть в рік посіву. Про герані. Герань або пеларгонія була дуже популярна в минулому столітті, вона прикрашала особняки і прості селянські будинки. Ці квіти досі ростуть у наших бабусь і мам. До недавнього часу герань можна було назвати ретроцветком, але сьогодні він знову знаходить популярність. Рослина цікава не тільки пишним і яскравим цвітінням, але ще і універсальністю. Пеларгонії прекрасно ростуть в кімнатах, на балконах і в саду під відкритим небом. Ще один плюс – запах герані не переносять багато комах, шкідники і комарі. Пеларгонію розмножують живцями і насінням. Однак кожен вид і сорт цієї квітки має свої нюанси, наприклад, держак зональної дає прекрасні коріння в склянці з водою, а королівська в тому ж склянці загнє і ніяких коренів ми не побачимо. Галерея фото, види пеларгоній: королівська, зональна, плющелісна і інші. Зональна – найпоширеніший класичний вид гераней. Королівська відрізняється відсутністю запаху герані і великими квітами, по центру пелюстки темніше, ніж по краях. Плющелисна ампельна вирощується в навісних кашпо, листя глянцеві, а не волохаті, схожі на листя плюща. Квіти ангелів нагадують братки, назва взята від герані, гібридами якої вони є. Запашні герані відрізняються скромним цвітінням, але яскравими ароматами лимона, троянди, кориці, мускату. Всього 150 різних запахів. Унікуми гібриди королівської герані, тому настільки ж прекрасні і примхливі. Герані сукуленти створені для любителів мистецтва бонсай. Кращі способи розмноження для різних видів гераней. Таблиця. Вид герані, спосіб розмноження, нюанси вкорінення черенков зональної семенами і черенками лучше приживаються липневі живці з 2-3 междоузлиями. Можна вкорінювати в водекоролевське верхушечними живцями, насіння в продажу практично неблагоприятний час, кінець серпня. Зріз подвіливають на повітрі 2-3 години. Бутони обов'язково видаляють, використовують укоренители корневин, епін, циркон і ін. Плющелісна ампельна семенами і зеленими черенками черенки подвіливають на повітрі 24 години, умочують в укоренители, нижній лист зрізають, залишаючи пеньок, у інших обрізають наполовину листові пластини черенками з шматочком деревини, п'ятою держак зрізають з дерев'янілого стовбура, захопивши шматочок деревини, відразу у вологий субстрат ангели черенкованим і тільки покупними насінням Ф1, гібриди першого покоління. Герані з власного насіння не повторюють сортових ознак, черенки приживаються довго і важко, великий відсоток випадання, одні сорти дають корінці в воді, інші вкорінюються виключно в ґрунт до Дає черенками. Насіння в продажу. Велика рідкость черенок тримають укоренителе, висаджують у вологий субстрат. Коріння з'являються через 1-2 місяці. Унікум черенками і тільки покупними насінням F1 укореняється як королівська, оскільки є її гібридом сукулентною семенами і отростками всхожість насіння. 10-2-0. Укорінення відростків може тривати роками, залежить від сорту. Вид мало поширений в Україні, але вже є позитивні відгуки про швидке проростання насіння розмноження живцями, як і коли черенковать. Кімнатні рослини розмножують зазвичай навесні, однак пеларгонія прекрасно росте під відкритим небом, і навіть на підвіконні до середини літа і початку осені нарощує пишний кущ, з якого можна нарізати багато живців. Молоді герані з літніх і осінніх живців зацвітуть тільки на наступний рік. Багато плюсів у весняному живцюванні, на материнській рослині ще немає квітів, все соки йдуть в пагони, молоді пеларгонії зацвітуть в рік посадки, є досвід вкорінення взимку, але в цей період рослина ослаблене, високий відсоток випадання, тобто в більшості своїй живці гинуть не укорінившись. Якісний держак повинен мати мінімум 2-3 листочка і стільки ж междоузлий. Зазвичай використовуються верхівкові живці, якщо є бутони, їх безжально видаляють разом з квітконосами. Корінці завжди з'являються з вузлів, тобто місць, де листок або гілочка кріпляться до стебла, там же є сплячі бруньки. У герані з деревілим стеблом держак беруть шматочком кори п'ятою. Лист, що відростає від нижнього вузла, відрізають або обламують. Відео, які живці краще приживаються, укорінення восени, вкорінення у воді. Спосіб підходить не для всіх видів і сортів гераней. Деякі в воді загнивають, щоб з'ясувати, чи хороший цей варіант розмноження для вашого квітки. Доведеться експериментувати, зате наступного разу ви вже будете точно знати, як розмножити свою герань. Етапи живцювання у воді. Прибрати з нижньої частини держака листя, підготувати воду, вона повинна бути чистою, відстояною. Можна додати на склянку води один таблетку активованого вугілля. Ємність для вкорінення взяти з непрозорими стінками, вирізати з картону коло кришку такого ж діаметру, як горлечко ємності, по центру виконати отвір для держака, держак протягнути в отвір і занурити нижнім вузлом в воду. Важливо не допускати повисання низу держака і місць, звідки повинні з'явитися корінці в повітрі, міняти воду кожні 2-3 дні, чекати, поки не з'являться корінці, або поки держак не загнє. Деякі квітникарі закривають вкорінюються живці зверху поліетиленовим пакетом або мішечком і міцно замотують. У більшості випадків живці загнивають, пеларгонії не люблять високої вологості в повітрі і в ґрунті, коріння і наземна частина повинні добре дихати.
При посадці в ґрунт їх теж не варто прикривати банками і пакетами. Відео – один із способів живцювання у воді, як посадити держак в ґрунт. Для держака взяти невеликий горщик або стаканчик, на дно насипати шар дренажу, купити спеціальний ґрунт для гераней і заздалегідь пролити його окропом, остудити. Якщо висаджується держак з корінням, то поверх дренажу насипати невеликий шар ґрунту, занурити в стаканчик держак по перший лист і засипати ґрунтом. Держак без коренів занурюють в стаканчик, наповнений ґрунтом, також по перший лист. В землі повинен виявитися нижній вузол з ниркою, над землею також повинна бути мінімум одна нирка, яка стане точкою зростання, закривати банками і мішками не треба. Головне завдання – не залити ґрунт, утримувати її пухкою, щоб держак не загнив. Чекати вкорінення одних сортів доводиться 1-2 місяці, інші йдуть в зростання буквально відразу. Відео. Вкорінення декількох живців у одному великому горщику, вирощування пеларгонії з насіння. Вчитися вирощуванню з насіння краще на зональної герані. Це дуже невибагливий вид пеларгоній. Схожість його насіння часто дорівнює 1:00, а молоді квіточки ростуть буквально на очах. Етапи вирощування з насіння. Знезаразити ґрунт для герани будь-яким зручним способом, пролити окропом, розчином марганцівки, фітоспорін прогріти в мікрохвильовці духовці, розкласти насіння по поверхні. Часто насіння продають обробленими, тражированими, тому попередньо замочувати не треба, засипати землею шаром 3-4, полити і накрити плівкою, кришкою і т.п. Вже через кілька днів можуть з'явитися сходи. Зняти укриття, маленькі пеларгонії виставити на світлий підвіконня, але не південний. Коли у рослин з'явиться 2-3 листочка, розпикерувати в окремі стаканчики. Можна відразу сіяти кожне насіннячко в окремий стаканчик. Відео. Да способи посіву насіння пеларгонії. Класичний із окропом. Чи можна пеларгонію розмножити листом? Такий спосіб поки сучасним ботанікам невідомий, але деякі домашні квітникарі намагаються виростити пеларгонію з листа. Можливо, в оману вводить співзвучне з пеларгонії назва іншої квітки – бегонія. Бегонії – мешканки субтропіків, в умовах високої вологості повітря вони можуть розмножуватися не тільки листом, але й його фрагментом. Пеларгонія ж зовсім інша рослина. В вогкості воно не розмножується і навіть не росте. Лист пеларгонії сам по собі ніколи не дасть коренів, оскільки на ньому немає вузлів, з яких у воді або в ґрунті утворюються коріння, а над землею – листя і пагони. Експеримент з листом може стати вдалим, якщо його відрізати або відламати з невеликим шматочком стебла, але і у цього стебла повинно бути як мінімум два вузла. З одного виростуть коріння, а інший стане точкою зростання для майбутнього квітки. Як розсадити герань?
Герані не утворюють кореневих діток, але кущі часом сильно розростаються за рахунок розгалуження основних стебел. Це хороший привід для того, щоб нарізати живці. Але в цьому випадку необхідно орієнтуватися не на якість живців, а на стан куща, щоб він після обрізки став акуратніше, краще провітрювався і рівномірно висвітлювався. Для цього видаляють всі пагони, які не подобаються, криві, що стирчать в сторону, що ростуть всередину куща, оголилися, і потім з цих зайвих гілок можна нарізати живці з двома нирками на кожному. Наявність листя при цьому не обов'язково. В результаті ми омолодимо пеларгонію і отримаємо додатковий посадковий матеріал, який можна розсадити в окремі горщики. Відео. Обрізка герані, можливі проблеми розмноження пеларгонії, таблиця, проблема причини, вирішення проблеми, держак не вкорінюється в водособенність сорти або виду герані, які герані в воді корінці не дають. Спробуйте укоренити держак в ґрунт неправильно зрізаний черенок. Черенок повинен мати мінімум два листових вузла, об'яту і листової вузол з почкою стебель загнив воду потрібно міняти, додавати в неї активоване уголь место, звідки повинні рости коріння, знаходиться над водою, лежить за рівнем води, над водою можна залишити тільки одну нирку. Держак не вкорінюється в почвособенність виду або сорту герані, нужно набратися терпіння. Деякі герані вкорінюються дуже довго, 1-2 місяці, не вистачає вологи в почву, не забувати поливати черенок накрили банкою або плівкою, і він загниває. Герані люблять свіже повітря. В умовах недостатньої аерації розвинулася гниль, зняти укриття неправильно посаджен черенок потрібно добре заглибити, залишивши на поверхні лише точку росту, тоді буде вища ймовірність появи корінців. Насіння герані не всходять сильно заглублен, посеять ще раз, заглиблюючи в ґрунт не більше ніж на 3-4 м. Плохої якість семін посеять ще раз інші насіння. З іншої партії, від іншого виробника. Сходи гибають неправильний уход, сход не тримати під кришкою або плівкою, ґрунт містити вологою і пухкої. Не залівать земля заражена чорною ніжкою ґрунт перед посівом насіння обов'язково дезінфікувати, в якості профілактики сходи постійно провітрювати, не заливати поверхню ґрунту, посипати золою, коли хвороба проявилася, і пеларгонії посаджені в одній загальній ємності. Хворі рослини видалити, землю полити яскраво-рожевим розчином марганцівки, присипати товченим деревним вугіллям. В ідеалі молоді пеларгонії потрібно пересадити в інший стерильний ґрунт і дотримуватися режиму поливів. Сходи витяглись, не вистачає світла, насіння сіяти в березні. При більш ранніх посівах потрібне підсвічування, тримати на світлому вікні.
орієнтованому на захід або схід, сходи повертати кожен день іншим боком до скла. У пеларгонії є всі шанси знову стати найпопулярнішим кімнатною рослиною. Практично всі сорти дуже красиво і пишно цвітуть, будь-рідкісний гібрид можна виростити з насіння або укорінивши держак. Найприємніше, що квітникар відразу бачить плоди своєї праці. Висаджені навесні живці і з'явилися сходи зацвітуть в цей же рік.